Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 4, 26, 34. І сказав: із Царством Небесним так, як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю. Чи спить він, чи встає, чи то вночі, а чи вдень, насіння те кільчиться і росте, а як, він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить, спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же з серпом посилає, бо жнива настали. І мовив: до чого прирівняємо Царство Боже, або в якій притчі ми його появимо? Воно немов зерно гірчичне, що, коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі. А як посіявши, виростає і стає більшим над усю городину, а віття пускає таке велике, що й небесне птаство в його тіні може сховатись. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, оскільки вони могли зрозуміти. Без притчі не говорив він їм, на самоті ж пояснював усе своїм учням. Амінь. Євангеліє від Марка 4, 26, 34. Притча про зерно, притча про зерно гірчиці, закінчення навчання притчами. Ісус сьогодні повчає мене, на що схоже Царство Небесне. На зерно, яке господар посіяв в землю, і вже неважливо, що робить господар, бо зерно кільчиться і росте. І земля плід приносить спочатку стебельце, а потім колос, а потім повний колос пшениці. Аж тоді господар бере серп і жне урожай. Так і Царство Боже закладене, посіяне Ісусом Христом росте і дозріває. Господар може нічого не робити, але в кінці він прийде зібрати плід землі. Ціла земля прямує до дозрівання, і скоро Бог прийде зібрати урожай. Царство Небесне Ісус порівнює з гірчичним зерном, яке є найменшим. Так і Ісус засіяв це мале зерно в серцях людей, особливо учнів, щоб вони під дією Духа Святого росли і перетворювались з малого зернятка на величезне дерево. Чому дерево? Бо коріння і віття має могутнє глибоко в землі і високо в повітрі. Так церква є глибоко вкорінена на основі слова і розпустила своє віття по всі кінці землі.
Ісус багато навчав притчами, але на самоті учням пояснював кожну з них, бо вони мали їх добре розуміти, щоб понести науку далі в світ і пояснювати всім народам. Ісус складні речі пояснює з простими такими буденними речами, пояснює, як діє і закладене Царство Небесне через звичайні речі, такі як господарство на полі. Я приймаю рішення досліджувати таємниці Царства Небесного, щоб ще краще протистояти злу і виконувати волю Отця. Дух Святий відкриває для мене те, що було сховано для мене через моє невірство, моє лінивство, мою неготовність на прийняття правди. Допомагай мені в моїх справах, щоб я мав час на слово і навчання, і щоб Твоя наука швидко засвоювалася і приносила плоди. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Всіх справ. Амінь.